Оце тобі такий дощ. Ха! Море. Ви розумієте, що тут твориться на вулиці, це просто пипець. Оце тобі така столиця, це тобі така вода. <laughs> Тут труба. А та труба. А оце так уперіщив дощ. Вирішив перед роботою забігти в ліс. Оце так пафандос. Ну що, привіт, друзі, всім. Вирішив перед роботою забігти, ну як забігти, з'їздити в ліс. Рано приїхав, і тут почався нормальний такий дощ. Ну, щоб ви бачили, не знаю, так покажу себе. О, буду в цьому. От, типа якось так. Іде дощ. І не знаю, як, яка тут буде якість звуку, тому що ніби камера й не водопроникна, але все рівно якось там на динамік воно впливає. Походив я десь, правда, вже хвилин п'ятнадцять, тут знайшов от, отакого от моховичка. Бачите, от такий, думаю, там поки ще не буду там класти в сумку. Добре, що в мене рюкзак такий брезентовий, він не промокає. І от мені знаходиться перший отакий білий грибок. Дивіться, який молоденький. Тільки-тільки почав рости, гляньте, як блищить. Он який красень. Фу. А комарів ніби спреєм попшикав, але просто капець їх скільки. Дивіться, який гарний гриб. Довгоногий, чистенький. Ой, комарі і за лоба лупашить, і все, не допомагає ні такий спрей. Фух, я вибачаюсь. Дивіться, який красень. Все, я там його почищу, а не буду вам показувати процес. Думаю, що він плюс-мінус хороший, тому що дуже добрий, такий твердий. Ну все, перший результат є. Потрібно дивитися далі. Пішли побачимо, що буде далі. І так, дощ уже припинився, і тільки тут на чуть-чуть зупиняється, комарів просто труба скільки. Тут такий ще мені якийсь грибок попадається, давайте побачимо. О, Боже, він уже весь в труху, диви. Такий собі був біляк. І в труху ніхто його не зібрав. От послухайте, як біля мене гуде. Вам чути? Фух. Ладно, шкода, що так цей біляк пропав, ніхто його так і не знайшов. Прямуємо далі. Що, друзяки, дощ іде, знов комарі їдять, тільки заходиш у ліс, це просто труба. І от просто вже при виході з лісу, просто на відкритій місцевості, диви, тільки починають рости. Глянь, яка бочка. Охо-хо-хо, він тверденний.
А в мене тут товариш Віктор. Я от з одним грибником вже також, вже, кажу, часто ходиш, то вже з людьми знайомі. Диви, яка бочка. Просто так от. Отут іде поле. Зараз ми цю місцину обдивимося. Диви, яка. Він твердий, твердий. Але це ще не все. Тому що перше я побачив оцього красеня. Так, я не знаю, що тут буде звук, як камера знімає. Диви, яка сидить бочка. Ай-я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 й. Яка бочка. Ух. Свіжий, ранковий, дощовий, твердий, білий боровик. Січатий. Тут він, звісно, чуть-чуть під цей, а твердючий. А от подивись ще, що я знайшов. Ти бачиш, тільки що помітив. Це вам розказую. Диви. Під. Диви, яка бочка. Та ти що, вони тільки, це пішов дощ, вночі ціл, цілу ніч ішов дощ. І зараз, диви, який гриб. Ай, фантастика. Я вже думав, що тут нічого не буде, одні якісь погані зустрічаються. І цей такий. От. Диви ще, яка бочка. Просто красота. Не гриби, а казка. Тому я кажу, є сенс походити ще. Можливо, ще щось вдасться. Зараз я їх почищу. Вже не буду показувати так. Просто ви вже побачили, як вони ростуть. Подив... Подивимося ще. Ти бачиш, які дощові гриби? Оце тобі дощ. І прямо от вранці, диви який. Охо-хо-хо-хо. Оце тобі боровик. Такий, правда, приплюснутий з однієї сторони, наче хтось його там, наче біля стінки ріс, такий якийсь, з однієї сторони такий, ніби квадратний. Он який гарнюній. Оце клас. Оце гриб. Шукаємо ще. Це грибос. Та ти що? Фантастика. Так, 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 так. Диви, що у нас тут є далі. От ти його якось поміть. От ніби так трава скрізь, да? Тут трава. А він отут от сидить. А він отут от сидить. Диви, які сьогодні боровички знаходяться. Просто. Ой-ой-ой, який красень. Молоденький, а твердющі вони. Я вам скажу, вони тверді прям. Ти що? Оце сьогодні елітарні гриби. Ой, але тільки комарі не дають взагалі слова сказати і писнути.
Це говорить про те, що перша цьогорічна грибниця почала випускати. Ну, невелика грибниця поки.
Угу.
А перші гриби від грибниці нової, вони аж
Красені, просто, просто красені. Шукаємо ще. Шановні друзі, ну сьогодні реально просто фантастичні знаходяться. Дощ реально впливає на ріст отаких от чудових грибів. Подивіться, що за гриби знаходяться. О!
Тільки комарі не дають нормально якось зняти сюжет. Подивіться, який красень. Він ідеальний, він тільки-тільки вранці виріс. О, такий тобі боровик. Ну, ми його називаємо боровик. Диви, який блищить. Та ти що, гарнюня. Ну що, ніби як, ніби як чупа-чупса ж. Просто красень. Просто красень. Чистимо, йдемо далі. Ідеальні гриби. Просто ідеальні. Ну що, подивіться, яка фантастика знов попадається. Це просто якийсь капець. Отут так само, от вже дивіться, на, на краю такий пологий, такий схилистий дуб. І далі просто відкрита місцевість. І на самому краю. Ти подиви, яка бочка. Ти подиви, яка бочка. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Диви, тут такий якийсь маленький дубок ще росте, глянь. Друзі, ви це бачите? Шановні друзяки, вони твердючі, що це просто труба. Просто твердючі. Диви, які боровики. Боже мій. А, обмиті дощем, такий запах. Просто фантастика. Прямуємо далі. Хм, оце так крутяк. А дощ пустився який. Лупашить і не зупиняється. По такому дощу, якби, <clears throat> як то кажуть, якби не був класно вдягнутий, ну особливо довго не походиш. Бо ніби куртка шикарна, вона то цей. Але вона вже... О, треба так, щоб взагалі нічого не видно було. Так нічого не по цей. Гриби потроху зустрічаються. Зустрічаються, але все треба видивитись. Тому що тут, якби не був дощ, але вже також... О, диви. Глянь, і що це називається в онлайні? В онлайні з вами знаходжу грибка. Ти бачиш? Вам розказував, ну це реально не постанова. Тю! Іду, диви, і такий грибок. О, але тут уже, на відміну від попередніх, грибок. На відміну від попередніх, цей грибок такий м'якуватий. А ще диви, один маленький, який росте. А ще не один. О, диви який. Ну це от свіжак. Ти бачиш, я йду, людям розказую, кажу, показую, який дощ іде. Зачекайте. Який йде дощ? Фу. Боже, комарі просто дубасять. І тут он мені зустрілись, диви, такі от грибки. Оцей молоденький тільки-тільки виріс. І диви, що тут ще далі. Глянь. Он який. І слимак біля нього, ще навіть не встиг і з'їсти його. Фух. Отака от трійка грибків.
Ну що, скажімо так, я дуже щасливий. Хух. Походимо ще, хоч і дощ таки йде. Не гриби, а красені. Ой, камера вже, мабуть, намокла, не знаю, що тут буде зі звуком, ну як є вже. О, такі от красені. Ой, так, звісно, друзяки, дощ він вносить свої корективи в наші пошуки, тому що це просто пипець. Але диви, які знову на краю, який знаходиться боровик. Вони тільки-тільки-тільки пішли. Ну, я так називаю їх боровик. Диви. Ідеально чистий гриб. Оце так красень. Молоденький, тільки виріс. Диви, як блищить. Я їх таки називаю чупа-чупсами. <laughs> От так блищать. Такі от красені. І знову так от з краю лісу. То велосипед не мій. <laughs> Це якась мого товариша. Тут вже познайомились ми вже. Отак ми їх шукаємо вдвох. Але прийдеться вже звалювати з лісу, тому що це просто труба. Вже починаємо промокати. Ну, але гриби є. Гриби от якраз при цьому дощу, я думаю, їх буде дуже багато. Коли він перестане, піде сонечко, їх буде реально чимало. Супер! І от вони, ці дощові гриби. Диви, тільки-тільки ліс. Де тут я побачив, що це грибка? Подивіться, який молоденький. Знов ще один такий от боровичок. Бочка. А, ти що, ти що, ти що? Давайте забираємо його. Опа! О! Я вже не показую, як я їх чищу. Повірте мені, що всі вони чисті. Без цього ножик у мене є, але при такому дощу немає часу на ту всю цей. Тут камеру прикриваєш, десь там голову нахиляєш, щоб не, так, не цей, не капало на неї. Ну, от такі от гарнюні гриби. Просто молоденькі. Пішли в дощ. Супер! Хороша сьогодні грибалка. Я кажу, це така екстремальна сьогодні грибалка. Ну що не поробиш? Хобі, подобається така штука. Тому я кажу, ой, це не люблю, коли так задирається. Нехай краще буде так, ладно. Не про мою якусь зовнішність, вона якась така сумнівної якості. А тут подивіться, які дуби. Не знаю, що це за сорт дуба. Глянь який. Ви бачите, які сьогодні гриби знаходяться? Так, це пташка у нас тут скинула. Подивіться, які боровики. Це просто якась фантастика. О! Коли знаходиш отакі гриби, то навіть вже менше звертаєш увагу на дощ. Хоч і промок повністю. Вон уже куртка вся. Довго вона в мене тримала воду, а тут все-таки вже здалася. Але подивіться, які гриби. Але з іншої сторони, тут якось, може, білочка чуть підгризла. Оце так красені сьогодні. Оце так красені. А дощ уже йде.
Годину третю не зупиняється. Вночі йшов і зараз іде. Але то таке, коли отакі от ляльки зустрічаються. Супер. Ой, друзяки, не знаю, яка тут буде якість зйомки, бо це дощ просто не перестає. Він іде, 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 іде. То ливане, то чуть-чуть зменшиться. Але це не відміняє того, що знаходяться отакі от гриби. Диви який. М? Оце тобі боровик. Сьогодні просто топова грибалка. Їх не, не те, що там їх знайшов п'ятдесят чи, чи сто штук. Подивіться, які знаходяться гриби. Оце тобі такий ранковий дощ. Вночі був дощ і вранці. І отакі от виросли гриби. Це просто фантастика. Вони чистенні, тверденні. Всі просто майже ідеально чисті. Ой, які краси. Чистимо і йдемо далі. Та ти що, оце такий дощовий тобі гриб. Оце б хто подумав, що тут просто от така рівна місцина, тут дорога йде, і тут абсолютно поле, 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 і таких от пару дубів. Диви, ну це якась не моя знахідка, просто ну. Ох, який він важкий, який він чистенний. Оце вам підфартило, да?
Ага.
Він два рази більше, ніж ви. Он як, <laughs> на вашому фоні. Та ти що, це гриб. Ну я вас вітаю, це просто якийсь фантастичний гриб. Хм. Шикарний. Хм. Супер. Отакі гриби ростуть, так що не сидіть вдома, у кого є дубові ліси. Будете і ви з грибами. Оце дощ пішов. І реально тут вже ніде не заховаєшся, просто злива. Ну от на сьогодні стільки знайшов, не знаю, чи будемо ще шукати, тому що я вже е, так нормально. Вже в мене куртка починає про, пропускати вологу. Рюкзак то в мене брезентовий, а куртка вже вона так насичується, я чую вже по чуть-чуть цей. Ну, він впоріщив просто максимально, який тільки може впоріщити. Так, не знаю, що тут буде зі звуком, бо кажу, камера хоч вона і на воду ніяк не реагує, але мікрофон реагує. Тому якщо вже не буде далі цих, мабуть, вже треба йти додому. Тому я кажу, навіть грибів не буду показувати, ті, що знайшли, все я вам, я кажу, і так показав. Тому всім щасливо. Буду зараз вже рухатись назад, тому що це просто труба. Придеться зараз в швидкому темпі їхати перевдягатись, бо хоч я і брав з собою там запасні штани, але така злива, що треба ще, мабуть, буде <laughs> і светр міняти. Все, всім щасливо ще раз, всім па-па. Бережіть себе, бережіть природу. Пішли дощі, буде по-любому багатенно грибів. А, і ще одне, залишайтесь на каналі. Все, всім спасибі, бувайте здорові.